Уявіть собі, що ми зараз знаходимося у чарівній країні, в самісінькому її серці, на чарівній галявині. Над нами чисте блакитне небо, співають пташки, шурхотить листя, дзюркоче струмок. На галявині росте велике міцне дерево, у нього могутня пишна крона. Всі мешканці цієї країни – друзі. Вони завжди піклуються одне про одного. У будь-який час ладні прийти на допомогу. І наше дерево, як і всі у цій країні, теж любить дружити і повсякчас готове підтримати своїх товаришів та допомогти всім, хто цього потребує. У дерева є друг – вітерець. Вони полюбляють грати разом у різноманітні ігри. Вітерець лагідно погойдує гілля з боку в бік, перебирає зелені листочки дерева, а жовті зриває та кружить у повітрі. Листочки дерева від того радіють і голосно сміються. А дерево може гойдати свого друга на гілках без упину весь день. До дерева часто навідується дощик. Він завжди приносить із собою найкращі крапельки води для свого друга. Йому приємно поділитися ними з деревом. Є в дерева ще один друг, який щовечора ніжно лоскоче його своїм м'яким пухнастим хвостиком. Знаєте, хто це? Це білочка, що живе у дуплі дерева.
Дерево дуже радіє, що може дати прихисток своєму маленькому другові. Жити разом весело та цікаво. Одного дня до дерева навідався їжак. Він довго пробув у дорозі, втомився і вирішив переночувати під деревом. Дерево радо зустріло мандрівника і скинуло додолу кілька листочків, щоб гість міг вимостити собі постіль. Разом їм було тепло, спокійно та затишно. Ще до дерева інколи прилітає дятел. Він допомагає дереву, вишукує в корі шкідників та з'їдає їх. Дерево вдячне птахові за турботу про його здоров'я, а дятел вдячний за те, що має вдосталь їжі. Мешканці казкової країни живуть щасливо, бо впевнені, що у світі панують дружба, любов, турбота. Вони знають, що так було раніше і так буде завжди. Дерево почувається спокійно та радісно від того, що всі дружні в його країні, допомагають одне одному. Велике дуже дерево і саме радо допомагає іншим, турбується про своїх друзів, щодня стає більшим та більшим. Отак і живуть мешканці чарівної країни у самісінькому її серці, на чарівній галявині, де співають пташки, шурхотить листя, дзюркоче струмок, росте велике, міцне дерево.